Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І перед тим як продовжити проходити наступну місію, я чекаю початку занять в Булвартській академії. І так, я біжу в академію і очікую, що пролунає дзвіночок. А ось і він. Я не бачу ні маркера.
Really need to beat someone soon.
І де ж той дзвіночок? Може, це той урок, який я вже пройшов?
Your attention, please. Appeals to the Geneva Convention do not constitute a valid complaint against school regulations.
Так, десь тут має воно бути. А може і ні. Там кафетерія. Ні, так, урок пройде. Нехай мене хоч хтось зловить. А, знайшов маркер. І це у нас географія. Останній урок.
Good morning, my dear photographer.
І ледве я знайшов кабінет географії називається. Так, продовжити. О, Південна Азія. Стоп. Ми ж наче проходили її. Давайте ще раз. Бо я пам'ятаю, що я її проходив. Гаразд. Спокійно.
Try again.
Спокійно. Як воно буде, так воно і буде.
A fair guess, but I'm afraid it's wrong. No, I'm sorry that it is incorrect.
Я ж її проходив.
Heavens! Whatever gave you that idea?
Не розумію.
Try again. Try again.
Try again. Try again. Try again. Try again. Try again.
Так, час спливає.
Try again. You've charted a fine.
Ну, зрозуміло. Я пройшов. І тепер що?
Spelling bee.
А, так я її вже проходив. І навіщо я її відвідував? Я ж її проходив уже.
That sucks.
У мене ж географія пройдена, трудове навчання пройдено. І що ж там іще в мене пройдено? Ну, хімія пройдена. Там, я не знаю, чи біологія в мене пройдена, ну біологія пройдена. Якби маркер відображався вигляду дзвіночка, ну, сірого, то я б його не відвідував.
How are you?
Can you give me something that will remind me of you?
Давай вручимо квіти.
Just for you.
This is so sweet. I like being alone with you.
This is going to be good.
I can't wait to graduate so I can do that all the time.
Так, погнали. Тільки вона тепер за мною йде. І десь має пролунати дзвіночок. Ну, нічого, що додатковий бал отримав.
And how does this state find you?
Так, іде, іде, іде. Іде.
Get to class!
А я шукаю той клас. А, натиснути на сигналізацію. Може, це в іншій стороні. Тільки що, правда, я не знаю, який це урок. Ну, це точно не урок співів чи. Може, на другий поверх побігти? Може, там якийсь урок буде. Тут нічого немає.
You, are you cutting class?
О, ну давай приведи мене. Приведи, будь ласка.
This morning, I woke up at 7.
Мене затримали.
I am going to.
А це математика.
Now it's just annoying me.
Did I make myself clear?
If I catch anyone he's going in the garbage.
А я що винен, що маркер не відображається? І це лише третій урок математики. Я його, мабуть, завалю. 1 кілограм це, ну, 1000 грамів. 36, 6 помножити на 6. Що найвище? Собор. Що найменше у нас? Що найповільніше? Равлик. 16 плюс 10 – 26. 2 плюс 9 – 11. 400 це, ну, 20 помножити на 20. Що найменше? Ну, равлик. Що найбільше? Планета. 10 мінус 10 – 0, 0 плюс 7 – 7. Що найменше? 6 плюс 5 – 11. Скільки трикутників? 1, 2, 3, 4, ну, 5.
You're not even trying, are you?
Я промахнувся.
You can do better than that.
Я завалив її. Часу трохи не вистачило мені подумати. Я не знаю, якось буду за кадром його це все проходити.
Why would Mr. Hattrick call?
Бо не зрозуміло, маркер не відображається.
Here, sit back.
Ну, маркер дзвіночка. Ну, не маркер, а іконка.
Minor crime.
Я ще й потрапив на той урок, який я вже проходив. Ну, зато додатковий бал я отримав. І так, у нас місія буде... І у нас буде місія виклик качків.
Hey, only athletes are allowed in here.
Whatever. I'm better than any of you losers.
Oh yeah? How about we beat you in a game of dodgeball?
О, вибивали, називається гра. Раунд перший.
Who's on top? We're on top. Let's try not to lose this time, guys.
Ай.
Not to hurt you too bad.
We got the power of friendship behind our team.
Ось так тобі.
You forget that I'm an expert.
Зараза.
Lose, 'cause I'm ready to.
Я не був готовий.
Did we lose again?
Ви програли, рахунок 0-1. Ну, але поки що ми не програли.
You don't have a chance against Team nerd. Rogue the left.
Ось так. Ось так вам. Ми зрівняли рахунок. Ось так.
Are you an idiot? Walk into me? There's nothing to fear but fear itself.
Зараза. О. Ось так вам.
Afraid of you, loser We won!
Ось так вам. Ви перемогли, 15 баксів винагорода.
Okay, you won. I guess you can use the clubhouse.
Thanks, I'll be sure to visit you often.
І так, що у нас там далі? Пройдено, ви отримали доступ до клубу качків. Нове місце збереження відкрито. Вау! І так, давайте вийдемо звідси. Гаразд, біжимо звідси.
Waiting for this.
Why am I surrounded by
Гаразд, я їду до свого гуртожитка.
Good day, my pretty.
А далі я не знаю. Або на підробіток поїду, або буду собі відпочивати і готуватись до наступного, можна так сказати, уроку. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!